Привіт-привіт, друзі! Ласкаво просимо на канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми з вами поринемо у світ коктейлів та приготуємо один з найпопулярніших напоїв Перу – піско сауер. Отже, почнемо. Для приготування піско сауер нам знадобиться кілька простих інгредієнтів. Спершу нам потрібно 50 мл піско. Далі беремо 25 мл соку лимона, який додає коктейлю свіжині. Також додамо 20 мл цукрового сиропу для балансу смаків. І не забудьмо про білок одного яйця, щоб наш коктейль мав приємну текстуру. Останній інгредієнт – трохи ангостури. Тепер приступимо до самої підготовки. Спершу відправляємо в шейкер 50 мл піско, 25 мл соку лимона, 20 мл цукрового сиропу та білок одного яйця. Закриваємо шейкер і добре перемішуємо. Це дуже важливо, щоб всі інгредієнти змішалися між собою. Тепер додамо лід у шейкер і знову все гарненько перемішаємо. Після того, як ми збили коктейль з льодом, виливаємо його в охолоджений стакан. Залишається останній штрих – капнути 3-4 краплі ангостури зверху. І ось він, наш піско сауер, готовий до подачі. Ви тільки уявіть цей смак: свіжа кислинка лимона, солодкість сиропу, міцність піско та ніжна текстура білка. Усі ці компоненти створюють неповторну гармонію смаків. Дякую всім за перегляд. Сподіваюся, цей рецепт вам сподобався і ви обов'язково спробуєте приготувати піско сауер вдома. Не забудьте підписатися на канал "Кулінарні Пригоди", поставити лайк і залишити коментар. До нових зустрічей, друзі, та приємних вам кулінарних пригод!